Всім привіт, це Кікімора і Крокодил. Крокодил тут для того, щоб мене заспокоювати, бо я надто сильно хвилююсь для того, щоб записувати це без крокодила. І повірте, я намагалася не один раз і не один місяць. Це відео для мене дуже важке, але я роблю його заради такого собі експеримента, щоб із людини із тривожності, котра не може нічого зробити, котра повністю із зламаним режимом, прийти до стану, коли я зможу хоча б трохи працювати на день. Тож ми із моїм асистентом придумали таку собі міні-гру, котра допоможе мені подолати цей бар'єр і отримати у кінці якусь нагороду. Я починаю завтра, побажайте мені удачі. Всім привіт, я прокинулася об одинадцятій. Зараз буду намагатися робити якісь справи. Перший же день я одразу сіла робити ту саму міні-гру, у котрій я повинна перемогти до кінця цього відео. Зараз я вам поясню правила. В день я можу набрати декілька балів. Їх я можу отримати, виконуючи завдання, котрі я сама собі прописала і забалансувала. Щось мені може додати балів, а щось може відняти, як, наприклад, дуже пізно лягти спати. Мені треба набрати п'ять балів у день, а на надлишок балів я можу ходити у своїй грі. Але хід не витрачає бал. Бали мені потрібні тільки для того, щоб перемагати монстрів чи витрачати їх на якусь фігню. Я придумала всі правила у своїй грі і потім дала заміксувати усіх ен пі сі, усіх монстрів по різних кімнатах людині, щоб я не побачила остаточного результату. І щоб для мене проходження було якоюсь несподіваністю. Це лице людини, котра нічого не хоче з цього робити. Але я піду попру одежу. Всім hello, мені погано по причині того, що я намагаюся щось робити, в мене не виходить. Я постійно лягаю у ліжко, лежу там, дуже сильно себе гружу тим, що треба щось зробити, а я тупо не можу. Я встаю, я помонтувала відео хвилину, максимум двадцять, скажімо. Я зробила дві стірки, але це нічого не змінює. В мене буде максимальний бал п'ять, тобто, ну, норма за день. Але мені треба, щоб пройти гру більше. Це дуже важкий буде челендж. Я не знаю, як я справлюсь, бо для мене навіть вставати нормально – це вже велика проблема.
із котрою я не можу поборотись ніяк. І, мабуть, тижня не вистачить для того, щоб почути якісь зміни. Всім привіт! Я сьогодні почуваю себе дуже-дуже добре. Це, думаю, пов'язано із тим, що я лягла дуже рано і встала о десятій. Це для мене теж дуже рано. Я знайшла один суперовий спосіб. Спосіб для того, щоб переконатися, якщо навіть хочеться дуже спати. Я поставила будильника, і після того, як він спрацював, я просто включила собі музику послухати різну, ось. І поки спала, чула цю музику і така: о, класна музика, не хочу більше спати. Якщо у когось є подібна проблема, спробуйте, може вийде. Отакої. Бо, як бачите, я не набрала достатньої кількості балів, щоб зробити хід у своїй грі знову. Я поклала фішку на те, щоб зробити все у останній момент, у наступні дні. Чи вийде, чи ні, побачите. Сьогодні я прокинулась з гарним настроєм, сьогодні випав сніг, я встала о дев'ятій, але я нічого не робила. Цей спосіб, крутий, котрий я розказала учора, теж трохи спрацював, але було набагато складніше, щоб він спрацював. Після того, як встала, щось поробила, знову лягла спати на півтора години. І е, до сих пір не сказати, щоб я багато чогось робила, хоч зараз вже третя. Зараз я намагатимусь щось робити, щоб зробити багато очок собі. І так в неї на кінець дня залишався тільки один спосіб – це позайматися спортом, щоб не завалити челендж і набрати достатньо балів, бо щось в мене тоді взагалі нічого не пішло, не змогла нічого робити, як завжди. Але хоча б плюс одно очко. Так, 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 я думаю, у вас вже з'явилося питання, чого це звичайні речі вона не може зробити. Чому вона записує такі речі, як почистити зуби, приготувати їжу і так далі, у щось, що потребує завдання, тасочки. І щоб краще зрозуміти мій стан, я пропоную подивитися цей відрізок, котрий я записала із самого початку, перший день. Ем, я дуже боюся зараз виходити на вулицю, для мене великий стрес, перехід через е, світлофор чи пойти на касу у супермаркеті, бо мені здається, що всі люди на мене дивляться, а я себе бачу від третього лиця. А представте, що ви граєте у якусь гру, ну, наприклад, Відьмак три, і ви бачите Геральта не від першого лиця, як це буває у реальному житті, а від третього. Оце я так бачу себе, коли я гуляю сама, не з кимось. З кимось я ще себе контролюю, а коли я починаю гуляти сама, я починаю майже бігати. Мені треба обов'язково якась ціль, куди мені треба прийти, бо інакше я не виходжу на вулицю, бо мені страшно, мені реально страшно, як зараз записувати відео. Сьогодні в мене просто е, суперовий день, я хоч і встала, в мене трохи болів живот, і я дуже погано засипала, але так красиво йде сніг, я не можу, я вам зараз покажу. Я сьогодні почала нову гру з командою робити. Мені дуже подобається, це буде, це буде джем, game jam, і чекайте про це відео нове. Я працюю над тим, чим хочу. Невже нарешті роблю те, що хочу. Е, прокинулася, коротше, не дуже нормально, але то не важливо, бо я сила. Я навіть спортом займалася вчора, ну ви бачили. Сьогодні буду дуже багато очок фармити. Не те, що я вчора вперше вийшла, плюс одно очко. Я легендарна. Так що чекайте завоз жорсткий. Буде в мене гра своя із командою. І відео в мене буде, і сніг такий гарний йде, блін. Зустрінемось сьогодні. Ну що ж, я накопичила багато балів і зараз я буду її витрачати. В мене є е, залишок із попереднього дня, одно очко, і п'ять очок я вже заробила сьогодні. Е, в мене п'ять балів. Я починаю із старту. Бем, в нас попадається монстр. О, ні, монстри. Треба витратити три очки, щоб його забити. Я витрачаю три очки. Чи є в мене шанс піти і не потрапити у халепу? Я ризикну. Давай, еп. Мінус одно очко. Погладити пса. Угу, плюс два хп. А мені не треба хп. Я зараз приберу. Опа, сюди. Блін, прикольно. Давайте тоді ще підемо. Прибираю це. Опа, бос качалки. Я його перемагаю. На цьому я тимчасово припинила проходження, бо в мене залишилося мало очок, і я вирішила просто попланувати свою стратегію.
Любі друзі, прийшов момент, коли я виходжу на вулицю. Фіксуємо. Сьогодні я вирішила жорстко набрати очок, бо дуже сильно боюся, що не наберу. Коли я так виходжу на вулицю, мені не тільки страшно, що про мене подумають, а мені і фізично погано, бо сидячий образ життя, в мене постійно сильна віддишка, високий пульс. Тобто я не дуже люблю виходити, особливо взимку. Це жахлива пора. Коли я заходжу до супермаркета, я постійно йду перевіряти нових покемонів. Це як unpacking покемонів у реальному житті. І шукаю когось крутого, кого придбати.
Who's that Pokemon?
Я не покажу відео з цього фрагменту, бо я не дуже виглядаю на цьому фрагменті. Поганий ракурс вибрала. От, тому слухайте. Я за все переплатила через те, що я не взяла е, цей його телегу, бо я не знайшла де першого разу, а з другого наче вже було стидно. Е, тому я все шкребла до себе, і через це все падало з рук. Коротше, я знайшла аналоги того, що хотіла купити, за все переплатила. І все це через те, що мені стидно щось робити не ідеально. Поробивши багато справ, я знов витрачаю очки. Всім привіт! Дуже неочікувано, п'ятий день пройшов, а я заробила додаткових вісім очок. Це дуже багато, і зараз я пройду, думаю, дуже далеко. Давайте глянемо. Я зроблю перший поворот не туди, може там є якийсь буст. Понеділок, мінус одне очко. Жаль. Тепер в мене вісім ейч пі. Косо криво, нехай буде так. Добре, давайте тоді підемо просто далі. Я вас уважно слухаю. Балакайте. Це ен пі сі-шка. Тепер я можу перемогти монстра всього за два очки. Супер. Він не витратив мої очки, тож я йду далі. І що в мене тут монстр? Зараз я його перемагаю за два очки. Далі знову монстр. Цю кімнату, я думаю, я скіпну. Йду сюди. Це в мене плюс три очки. Боже, це імбаланс якийсь. Давайте зайду сюди. Це хом'як. Просто сирок, якщо є, дає плюс три ейч пі. В мене нема сиру. Далі в мене знову моб долаю. Невже я за сьогодні пройду всю локацію? Так, давайте далі. А, мінус одне очко зазбагуйся. Пропуск ходу. Блін, ні, за сьогодні я не зроблю. Ну добре, то вже на завтра. Дуже прикро, але шостий день я фактично пропустила. Бо після попереднього насиченого дня в мене знову схопила апатія. Тому після «Зазбагойся» я використовувала ті очки, котрі в мене вже були. «Зазбагойся» вже не працює, в мене залишилось чотири бали. Чи буде ще там один «Зазбагойся», це буде катастрофа. Так, в мене вісім хп. Я йду далі, бо нікуди більш не можу піти. І в мене понеділок, це мінус два хп знову. А за що? Добре, давайте я трохи ризикну. Йду сюди. Збой... Зазбагойся і плюс одно очко. Я, я так не хотіла, щоб в мене було «Заспокойся». Я знов на нього потрапила. Мені здається, я можу просто тупо не пройти далі. Я можу завтра ризикнути і піти сюди-сюди. І може там буде якась імба. Але я не знаю, чесно. Я, я дуже сильно засмучена. Прям дуже. Що там буде третє, то нащо я сюди пішла взагалі? Нарешті дочекалась. Сьогодні останній день, коли я дізнаюся саме результат. Бо сьомий день вже минув. Я вчора дуже сильно постаралася назбирати останні бали. Сьогодні, до речі, я себе почуваю якось втомлено, дуже-дуже втомлено, мені важко щось робити. І е, те, що челендж закінчився, з мене знімає якось обов'язок це все виконувати, але я спробую протриматись ще деякий час після цього відео, бо це все тоді було неважливо. Мені треба, щоб це було важливо. Я вчора була молодець, я і залатала дірки, і закрила предмет з уніку. Зробила камбек. Мені цікаво, що тут, що тут. Тож я думаю, зараз зайду, бо після «Зазбагойся» ж не буде точно нічого поганого, бо це було б нелогічно. Відкриваємо першу картку. <laughs> І там знову хом'як. Та блін, у мене нема сиру. Оп.
Взяти? Так, ні. Що це таке? Мені розказав друг, котрий це все міксував, що він додав свого ен пі сі. Це трохи змінює концепцію, як я все продумувала. Я ще бачу зміни, що насправді тут у кота повинен був меч, його тут нема, тож... Ну давайте я витрачу, виходить, два очки на цей суперовий меч. Ну що, давайте відкриємо наступну карточку. Опа, сир. Дуже невчасно. Чому? Коли я пройшла вже хом'яків і плюс одне очко. Далі його виходить ваншотою. Далі мінус два очки. Краще поповнити ХП на три. Мені не важливо, бо в мене зараз вже кінцівка. Давайте я відкрию останню карточку, котру я ще не відкрила, щоб зрозуміти, що там було. Отут і був сир. Ну і, собственно, кінцівка. Що мене чекає? Перша кінцівка, друга. Що це? Я був простим сплячим воїном, а ти вкрав мій меч. Я не крала меч. Я просто... Я думала, що я його взяла та все. Я мав унікальний скарб, але за твій поганий вчинок мені доведеться з тобою битися. Мінус п'ять одиниць здоров'я та мінус чотири за отруту. Офігеть. Мене зазбгоїли, а потім ще зробила мені пастку. Нормально вообще? Я не зовсім впевнена, як працює отрута, бо якщо мінус п'ять одиниць, то в, в мене буде один хп. чотири – це отрута. А як вона повинна бути? Я можу похилитися ще чи ні? <laughs> І сир тут лежить кек. Що за статус такий отрута, блін? В іграх воно зовсім інакше працює. А тут в мене нема статусів. Я до вас повернусь, коли дізнаюся, що зі мною сталося. По задумці людини, у котрої я просила допомоги. Трохи подумавши, в мене є ідея. Я думаю, що саме ви повинні вирішити, програла я чи виграла. Бо я не можу змінювати правила, бо я вже пройшла цілий цикл, а чітких, суперчітких правил щодо нововведень їх немає. Цей увесь шлях, він дуже важливий, і я не хочу залишатись ні з чим, тому я дуже вас сильно прошу, напишіть, що ви думаєте, перемога це чи поразка. Всім дякую. Ми з крокодилом були сьогодні з вами. Всім па-па.